Всім привіт! Це шістнадцятий інвестиційний випуск. І сьогодні я розкажу про найцікавіше, що було у січні місяці. Та шістнадцять, шістнадцять місяців я вже більше року знімаю ось кожного місяця такий інвестиційний, інвестиційний випуск, щоб розказати щось цікаве, що було у пройденому от місяці. І у січні місяці я почав відкладати у криптовалюту вже не так, як раніше, а вже більш так е, логічно, можна сказати. Раніше як було? Я закидаю гроші на ф'ючерси і, в принципі, там день-два їх і немає цих грошей. Ну, це все досвід. Ми набуваємо досвід. І як без цього, як то кажуть, ну, немає виграшу без поразок. Немає виграшу без поразок. Тому ніхто, той, хто добився якихось висот, добився результату, немає таких людей, які перед тим в них завжди все получалося, були програші. Тут так само. І логіка дії заключається у тому, що я не вкладаю у ф'ючерси. Я розподіляю таким чином. Наприклад, є сто доларів. Я розподіляю в сталі альти і в меми. Так як зараз е, є тренд на меми, то я вирішив попробувати. Можливо, декілька разів примножу ту суму, що вложу. А можливо, вона, ця сума, яку я вложу, укатається чуть не в ноль. Таке теж може бути. До цього потрібно бути готовим. Ось, і, і ось так я, ось так я інвестую. Головне мати план і дотримуватися його. Тому що я вже переконався на практиці, що швидко можна тільки втратити. Оце можна от на раз, два і нема. Швидко можна тільки втратити. А якщо заробити, то, то, то тільки потрібно орієнтуватися на довгострок. Потрібно думати наперед. Тобто потрібно інвестувати в те, в чому ти впевнений, і розподіляти так, щоб навіть якщо щось одне буде йти вниз, то інше буде стояти на місці, хоча б на місці. Хоча б не так, як це мемкоїни, вони ж, вони ж в них там волатильність буває мінус сімдесят відсотків за день, а буває плюс сімдесят відсотків за день. Про що я говорю? Тут немає ніякої цінності, немає ніякої цінності у мемкоїнах. Але якщо є на нього тренд, якщо люди заходять, <clears throat> заходять в той самий мемкоін, то чому би не зайти? Бо там, де, в принципі, групка людей велика збирається, там, де збираються люди, там і є гроші. Так завжди було і буде. Тобто це і називається тренд. Це і називається тренд. В січні місяці вийшла в ринок монета TrumpCoin. І як вона вчасно вийшла. Прям е, під, під шум оцієї інаугурації Трампа. І яка логіка дій? Знову ж така та сама. Збирається велика куча людей, яка повірила, куча мається на увазі, людей повірила, що існує така ідея, що от якщо інаугурація самого президента, президента США, то значить оцю монету будуть пампити, її будуть купляти, її будуть купляти, і, і буде фомо у людей, і вони будуть жаліти, що не зайшли в цю саму монету. От вчора ще буквально вона стільки коштувала п'ять доларів, а сьогодні тридцять, і летить далі, і ти купляєш її по тридцять п'ять, вона ще чуть-чуть до тридцять дев'ять доростає. Ти думаєш, ну, якщо з п'яти до тридцяти виросла, то чому з тридцяти дев'яти не може вирости до ста? сто – це ж така цифра цікава для людей. Але вона йде на корекцію, сімдесят відсотків падає, там, наприклад, до десяти доларів. Ти в момент, коли бачив, як вона росте, ти не задумувався про те, що вона може падати. Так само, як і рости. Це жадність, це фомо. Це те, що буде до пори до часу, поки не набудеться якась практика і нагляданість, коли не буде, коли ти вже побачиш мільярд таких, мільйони, мільярди таких ситуацій, коли, коли, коли монета росте, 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 і вона і росте, і росте, і ти думаєш, блін, якщо вона і росте, і росте, і росте, чому я не можу прямо зараз, зараз зайти, і вона буде собі далі рости, і рости, і рости. Це називається купляти на хаях. Купляти на хаях. Фейл. Неправильно.
Е, у наступному місяці, місяці лютому, я продовжу розбиратися у цій темі. Мені вона цікава, чесно кажучи. Я читаю, дивлюся, переглядаю різні групи, криптогрупи і дивлюся, про що люди спілкуються, який зараз тренд. Тобто, де збирається та кучка, навкруги чого зараз збирається оця кучка. Ось. І є момент, коли ти, ти так дивишся, да, що то пролітає в тому чаті, в тому чаті, в тому. Ти такий думаєш, блін, ну може, може реально от на тому, в цей проект варто зайти, тому що не, не з першої, не з першого чату, не з перших вуст от, це чую. Можливо, варто зайти. Але коли ти вже чуєш із кожної дірки, що от е, мемкоін росте, мемкоін росте, коли тобі вже таксист говорить, оцей мемкоін би купити, да, було би класно зараз, то це означає, що пора вже продавати. Це означає, що скоро буде велике падіння і будуть фіксуватися люди. Да, і це сумно, бо тому що багато людей, багато людей е, заходить на хаях і втрачає гроші. Тому що вірять, що можна швидко заробити. От. А коли в кого є оця нагляданість, коли той, хто бачив багато вже, йому все одно, він дотримується своєї думки, він бачить загальну ситуацію в нього, а не тільки ці емоції, що емоції жад, жадності. В нього в такої, такої людини, яка бачила багато, в цієї людини вже відчуття жадності, я би не сказав, що пропало, але воно стало чуть поменше. <laughs> Да. Да, отакий випуск, не знаю, інформативний, трошки поговорив. Як такого щось цікавого я не розкажу, тапалки вже не лістяться, мені вже вони взагалі не цікаві, ці тапалки. Останнє, що я пам'ятаю, там якісь десять-п'ять доларів, той самий хом'як, в якому я сидів там місяцями, кожні три години поновляв, і десять доларів, ну таке собі, звісно. І зараз більше концентруюся на якихось чатах, дивлюся, про що люди говорять, взагалі, який зараз тренд іде, чи є взагалі цей тренд, чи немає. І отак розподіляю між, між сталими альтами і е, мемкоїнами, і на фьючерси трошки кидаю. Ну, це все маленька сума. Тобто так.
Можна сказати, розганяюсь, розганяюсь помаленьку. Перший місяць позаду, попереду тільки найкраще. Хочу вірити саме в це. І ось такий був інвестиційний шістнадцятий випуск. Побачимося вже наприкінці лютого. У лютому не так багато днів, тому bye-bye, bye-bye, пока, побачимось. Bye-bye, постав лайк, давай.